Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Хто буде мати бажання виступити, може підходити сюди до мене, і я радо надам мікрофон, щоб міг виступити і сказати своє слово до присутніх. Дякую.
Колись був такий вислів: «Но пасаран, вони не пройдуть». Це було, коли вони йшли, фашисти, на Іспанію. Тепер другі фашисти йдуть на Україну. Но пасаран, вони не пройдуть.
Но пасаран!
Но пасаран, вони не пройдуть. Дякую, дякую, пане Ігоре. Дякую за слушну репліку. Хто має бажання, прошу підходити. Дорогі друзі, сьогодні стоїть, стоїмо тут за українську справу, але не тільки за українську справу, за справу цілої Європи. Ми є тим щитом Європи. Ukraina знову стоїть на грані двох світів. Як колись берегла Європу від монгольської навали, так і тепер береже Європу від навали московської. Від наслідників тої, тих монголів, які свого часу їх окупували, і вони перейняли те саме і прийшли до України. Офіційно прийшли до України, але не виголошують війну Україні. Прийшли як злодій, як бандит. Вони навіть не мають лиця виголосити війну Україні. Бо це бандити, це терористи. І їм бій.
Бо навіть їхні мами, наші мами то би за сина пішла, а їх просять, щоб мами вийшли, забрали своїх дітей, і друга мама би поїхала, ні на що би не звертала увагу, поїхала і забрала би свого сина з пекла.
Раз, раз.
А вони просто бояться. Наші мами не бояться українські, а їхні бояться. Вони такі вже затуркані, забиті, що вони навіть бояться забрати свою дитину. Мені, наприклад, це дивно. Мені, наприклад, як Лесі Українці, такий вірш. Українці мають в серці що, що не вмирають. Але ми не умремо, бо нас били, вбивали і ще будуть вбивати. Але ми будемо жити, ми будемо сильні. І я, наприклад, впевнена, що ми переможемо. Але хто зараз не хоче нам допомогти, щоби потім, щоби потім не, не дописувалися до нашої допомоги. Бо з нами Бог. І ми переможемо. Я це не то, що на сто процентів, я на мільйон процентів впевнена, що ми переможемо. Все. Дякую.
Дякую, пані, дякую.
Доброго дня! Сьогодні було багато порівнянь Путіна з Гітлером, але, на мою думку, це неправильно, тому що насправді за Гітлером свого часу стояла вся Німеччина і вся Австрія. Всі аплодували його виступам і всі його підтримували. Тоді як за, Пут... за Путлером стоїть тільки його верхівка, яка харчується з його кишені. Таким чином, коли його народ побачить, що він не всемогутній, коли ми зможемо досягти хоча б яких-небудь перемог і показати, що просто так ми не здамося, і, і ніхто не дасть йому легкої перемоги, вони всі відступлять, вони всі злякаються, тому що кацапи вони такі люди і є. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
А нам навіть не треба чеченців.
Дякую.
Ми і так Махно переміг і чеченців порубав.
На жаль, каже, каже пані про Махна, якби, знаєте, не були такі люди, як Махно, то ми б вже давно мали свою державу. А Махно воював не думаючи. На жаль, не думаючи, і бачимо, де закінчився його шлях.
Ну так, але.
І навіть тепер не